Олександрійці провели в останню путь військовослужбовця Романа Васильовича Мусевича. Героїчний земляк загинув вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу в районі Часового Яру Донецької області від отриманих поранень, несумісних із життям. Прощалися з Романом Мусевичем двадцять третього червня в Палаці культури Світлопільський. Чин відспівання провів військовий капелан отець Володимир. Слова співчуття висловив міський голова Сергій Кузьменко.
Чи знайду я слова, щоб заспокоїти дружину, синів, сестру, рідних, близьких людей Романові? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо цю біль разом з вами. Український воїн живе, поки ми його пам'ятаємо. Ми ніколи не забудемо наших захисників, які віддали своє життя, боронячи нашу країну і наше місто. Ми ніколи не забудемо тебе, Роман, за те, що ти зробив для нашої країни. Світла і вічна пам'ять. Царство Небесне тобі, Роман. Слава українському воїнству, слава Україні!
Народився Роман Мусевич в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на Івано-Франківщині. Потім приїхав на Олександрійщину, одружився, народив синів. Все трудове життя працював зварювальником, спочатку в колгоспі імені Димитрова, потім в товаристві «Агродар ел те де», згодом в товаристві «Джерело-два», звідки і пішов на війну. Солдат, старший стрілець-оператор другого стрілецького батальйону військової частини А сімдесят п'ятнадцять Роман Мусевич загинув вісімнадцятого червня, захищаючи батьківщину. Поховали героя на цвинтарі села Петрозагір'я Попельнастівської громади.